Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
Що до Ізраїлю, ймовірно, може приїхати президент Сполучених Штатів Америки Джо БАЙДЕН. Ну і е, треба сказати, що тільки держсекретар з командою за останні п'ять днів вже вдруге приїхав для того, щоб зустрітися з Нетаньяху. Ну і Політіко пише про те, що терористи Хамас можуть завдати ударів, зокрема ракетних, по Ізраїлю, ну, якщо такий візит, власне, відбудеться. І е, будь-яка провокація, очевидно, може призвести до того, що Штати нададуть Ізраїлю ще більше підтримки. Ну і чи стоїть питання в тому, що американці фізично можуть доєднатися до цієї війни? Що думаєте про візит Байдена і про те, як розгортатимуться події?
Ну, візит Байдену, це очевидно, там в Білому домі вже думають про вибори. Переважна більшість єврейського населення Сполучених Штатів Америки, вони голосують за демократів, і тому для Байдена дуже важливо продемонструвати своїм виборцям саме рішучість, да, в підтримці Ізраїлю. При цьому найбільше підтрим... тих людей, які підтримують створення палестинської держави, також серед представників демократичної партії, тому йому треба знайти баланс між цими двома групами. І тому я думаю, що цей візит для нього дуже важливий, підкреслити як солідарність і союз з Ізраїлем, і разом з тим продемонструвати, що Сполучені Штати Америки і далі стоять на позиції Two-State Solution.
Треба сказати, що вчора Джо БАЙДЕН підтримав знищення терористичного руху Хамас, але зазначив, що захоплення Ізраїлем е, сектору Гази стало б великою помилкою, оскільки він каже, що Хамас не репрезентує весь е, палестинський народ. Е, Наскільки позиція Штатів, вона сьогодні, ну, системна, скажімо, да, по відношенню до тих подій, які відбуваються в Ізраїлі, що стосується Хамасу, що стосується Хезболи, Ірану і всіх інших третіх, скажімо, сторін, які можуть також доєднатися до цього конфлікту?
Ну, зрозуміло, що Хамас не презентує весь палестинський народ, це очевидно. Хамас – це ісламістське угруповання з певними ідеями, які вони запозичили у націоналістів, і вони контролюють сектор Газу, причому тривалий час вони вже контролюють його силою, хоча да, в далекому дві тисячі шостому році були вибори, але вони закінчилися потім громадянською війною і іншими обставинами, яких, до яких тоді долучався Ізраїль також. А Ізра... Сполучені Штати Америки ведуть себе адекватно ситуацію. Вони продовжують консультації. Це складно, це іноді скажімо так, партнери демонструють от таку стриманість, м'яко кажучи. Ну, там, наприклад, Блінкен чекав зустрічі з Мухаммедом бін Салманом там, до, до ранку, да? Він приїхав ввечері, а зустріч відбулася лише вранці. Але е, нічого не залишається, крім як е, проводити активну дипломатію для того, щоб зберегти стратегічний задум, який ще був у американців, забезпечити е, на Близькому Сході існування такої е, безпекової системи, яка б обмежувала, яка б гарантувала безпеку ключовим союзникам Сполучених Штатів Америки і обмежувала е, можливості для Ірану. Тому прийдеться, прийдеться діяти в таких екстремальних ситуаціях якомога швидко і не, нестандартно, я б сказав би так. І візит Байдена – це теж частина цього нестандартного візи, нестандартних підходів. З одного боку, я більш ніж впевнений, що і відбудеться зустріч з Махмудом Аббасом, з палестинцями, і буде зроблено все для того, щоб от ця дистанція між Хамасом, як організацією терористичною, і палестинським народом збільшувалася, да? Тобто збільшити цю дистанцію. Цим зусилля ми бачимо, і, очевидно, це буде продовжено.
Ми, ми, пане Ігорю, багато говорили і минулого тижня також про цю повну блокаду, скажімо, сектору Гази з боку Ізраїлю, про перекриття постачання води, електроенергії. І, в принципі, знаємо, яка там ситуація гуманітарна, екологічна, очевидно, вже також. Є інформація сьогодні про те, що воду таки дали у, у сектор та, на південь Гази.
На південь Гази, так. На південь, на південь сектора, сектора.
Скажіть, а це може бути теж передумовою е, візиту Байдена, його зустрічі з президентом Палестини? Ну, от, типу, наскільки...
Так, це, це тиск.
Бо ми ж бачимо, що ця наземна операція, вона якось затягується, відкладається, скажімо, в днях, і от дають воду.
Це,
Як це пояснити?
це тиск на уряд Ізраїлю з боку Сполучених Штатів Америки, і не тільки з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Європи. Тому що, ну, очевидно, що в даному випадку люди, які позбавлені елементарних умов для життя, вони опиняються в ситуації повної катастрофи, да, гуманітарної катастрофи, причому штучної гуманітарної катастрофи. Це і при всій солідарності до Ізраїля, для, з Ізраїлем ні Сполучені Штати Америки, ні Європейський Союз на, на такі дії не готові. Тому тиск буде зростати і далі. А, і, очевидно, є велика небезпека, що а Ізраїль вже оголосив про те, що вони будуть проводити наземну операцію, що в раді, в разі такої наземної операції повномасштабної ізраїльська армія втягнеться в бої і проти Ізраїля відкриється Північний фронт. Оця небезпека, вона без сумніву стримує в значній мірі. І поки Ізраїль не впевнений, що Хезболла такий другий фронт не відкриє під тиском Ірану, то я думаю, що операція не почнеться.
Ну, Хезболла ж сказала, що в разі да, то ми да.
Тим не менш, ну, Хезболла багато що говорить. Взагалі і іранці, і Хезболла, вони говорять все, що завгодно. Тобто тут слід розуміти, що в, у Хезболли немає бажання воювати з Ізраїлем, наскільки я розумію, оскільки вони чудово розуміють, що це самогубство. Вони досягли небачених результатів і успіхів в Лівані, вони є частиною правлячої коаліції, вони отримують чималі дивіденди від війни в Сирії і контролюють величезну кількість нерухомості. Тобто навіщо їм просто пиляти сук, на якому вони сидять? Ясен, яс, ясна річ, що якщо буде чітке і однозначне рішення Ірану через вступати у війну, то Хезболли не залишиться шансів уникнути цього. Але поки Іран також вагається і намагається через проксі діяти, то тут завжди, як кажуть, є, є шанс уникнути цієї долі. Так що,
Але я правильно розумію, що наземна операція, вона неминуча. Вона відтягується в часі, але вона неминуча.
да, ізраїльтяни до певної міри потрапили в пастку цим емоційним рішенням і оцей, ну, рішенням, яке було вже прийнято. Вони відступати з свого боку не, не можуть. Нетаньягу втрачає підтримку дуже серйозно, дуже швидко. І йому...
Народ хоче крові, хоче помститися за те, що було сьомого жовтня, так?
Ну, да, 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 це абсолютно вірно. Тобто це от емоційна пастка, в яку всі вони потрапили. А, а чи готова ізраїльська армія до повноцінної такої наземної операції, чи зважила вона всі ризики? Це от питання, яке останнім, ну, після от такого емоційного вплеску, сплеску всі починають задавати вже всерйоз. І виявляється, що не так все добре і в ізраїльській армії, і в системі ізраїльських спецслужб. І, ну, зрозуміло, чия це провина, але результат є. І він, і це проблема, з якою стикається ізраїльська армія при підготовці цієї, цього а, операції в Газі.
От хочу про це з вами також поговорити, пане Ігоре, тому що е, дехто з експертів каже, що Хамас так чи інакше, але досягнув мети, оскільки хотів добитися крові у секторі Гази, і коли ізраїльтяни, е, ну і, і, і те, що роблять зараз ізраїльтяни, це фактично було лише методом досягнення цілі, кажуть експерти, що саме таким шляхом терористи вирішили унеможливити оцю угоду між Саудівською Аравією і Ізраїлем, яка мала стати проривом у справі миру на Близькому Сході і е, забезпечити реалізацію шляху Індія, Близький Схід, Європа. Та? Ну, а тепер, типу, нічого цього фактично а, вже неможливо, і оцей світопорядок, скажімо, безпековий порядок на Близькому Сході, він суттєво підірваний. Ви що про це думаєте? Наскільки така версія може мати місце?
Ну, я, я давно займаюся Близьким Сходом, на Близькому Сході ніколи не кажи ніколи, тому що там ситуація може серйозно помінятися. Е, е, вороги можуть стати друзями, друзі ворогами, а в цілому дуже часто трапляється так, що після таких дуже карколомних подій сторони знаходять вихід із ситуації і навпаки вони пришвидшують вирішення тих чи інших проблем. Іранське питання нікуди не поділося, воно залишається небезпечним для багатьох гравців на Близькому Сході, для тієї ж самої Саудівської Аравії, і вони в разі, будуть в будь-якому разі вирішувати це питання. А це означає, що завжди є шанс дипломатії, завжди є шанс союзам. І якщо тепер нинішній уряд Ізраїлю піде і е, зміниться ситуація і погляди представників ізраїльської влади, в тому числі на палестинську державу, то цілком можливо, що це якраз може розблокувати довготривалу, довготривалу паузу, яка утворилася з моменту приходу до влади Нетаньягу.
Коли говорити, в принципі, про інші країни, які, ну і як зміниться ситуація на Близькому Сході, Туреччина, що можна сказати про неї? Що можна зараз сказати також про Саудівську Аравію? От наскільки змінюється, в принципі, перерозподіл сил у регіоні?
Ну, вони всі, ну, Саудівська Аравія зробила паузу, тобто вона припинила всі контакти, тобто вони поставили всі переговори на паузу, але зауважте, на паузу, а не скасувала подальші взагалі переговори. Тобто ніхто не каже, все, закрита тема, більше ми не повертаємося. Ну, як я вам сказав, ніхто не каже на Близькому Сході ні, ніколи. Далі Туреччина трохи заплуталася в своїх ідентичностях, тобто вони підтримують з одного боку палестинців, з іншого боку починають, розуміють, що їм потрібні контакти з Ізраїлем, і врешті-решт приходять, доходять до того, що Туреччина до кінця не чітко сформулювала власну, власну позицію свою. Ердоган розповідає про те, що от коли там була Османська імперія, там все було добре, але ми знаємо, що саме під час Османської імперії з'являється перше єврейське поселення в Палестині. Так що, ну, тобто в цьому сенсі вони е, загубилися в історії, в ідеології і інтересах. Ну, я сподіваюсь, врешті-решт знайдуть шлях і бодай якось визначиться. Це більше стосується, якщо говорити про інші арабські, арабські країни, то там залежить від, від рівня контактів з американцями. Ну, скажімо, Йорданія, вона такий повноцінний союзник американців, і вона надає і повітряний простір, і аеродроми для американських літаків. Катар дуже цікавий союзник Сполучених Штатів Америки поза НАТО, на, на Близькому Сході. Він, з одного боку, відповідно, забезпечує американців базами, і Катар бере участь у всіх переговорах, які тільки проводять американці на Близькому Сході, і разом з цим підтримує Хамас. Ну, от такі дуже складні конструкції на Близькому Сході. Друг мого ворога, мій друг і таке інше.
Штормить, штормить Близький Схід. Там.
Да.
Я вам дякую за розмову, що ви доєдналися, і за час, що приділили. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Спасибі.